Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні у нас вже 21 жовтня. Вчора пройшов невеликий дощик, слава Богу. І сьогодні я буду працювати на малині, тому що вже час її зрізати, готувати до відпочинку. І зараз я трошки її позрізаю. Ще є ягодка, але вона вже все. Зрізаю я її під саме коріння. Це в мене два ремонтантні сорти. Не знаю, як вони називаються, але вони дають завжди гарний врожай. І ось я буду їх зрізати і готувати малинку до зими. Бачите, ще воно є, ще навіть є ягодки, але вже все. Отак, позрізаємо це все. В цьому році було дуже сухо, але все одно ми взяли гарний врожай. Відео довго затягувати не буду, скажу вам зразу. Оце пройшов дощик добре. В кущу треба оставляти отаких пагонів 7-8, не більше. Коли вже більше, вона починає мельче робитися і не дуже велика, і не такий врожай. Але якщо нема можливості, то оставляйте хоча б максимально 10. І що треба зробити? Якщо є у вас подвійний суперфосфат, треба посипати на один погонний метр 60 грам. На погонний метр 60 грам. Якщо немає, так як у мене зараз, але я все одно його куплю, то я беру І підсипаю трошки пепелом. Ось. Отак трошечки жменьку взяла, підсипала. Ось. Багато не підсипайте, тому що можна розкислити зовсім почву. Вона стане дуже розкислена і не буде вам врожаю. Все, що чрезмірно, те погано. І так що я хотіла сказати за ці пагони. Якщо у вас більше 12 штук, їх треба викопати і обов'язково розсадити. Ось, друзі, таку сьогодні процедурку я буду робити. Ще хочу заготовити оцих таких палочок, дрібненько нарізати і собі положу у дверці холодильника і буду заваривати чайок. Ось такі палочки. Всім бажаю здоров'я, благополуччя та швидшої перемоги. Дякую, хто заходить до мене в гості, пише коментарі, ставить вподобайки. Будьте здорові і до зустрічі на каналі. Хто не обрізав свою малинку ремонтантну, обов'язково це зробіть, щоб вона не пішла в зиму ось цими пагонами, бо буде навесні менше порост. Все, до зустрічі, пока!